На Прикарпатті підвищена готовність. Відповідний режим по всій Україні днями запровадив Кабмін. Відтак місцеві надзвичайники з другого лютого розпочинають масштабну перевірку захисних споруд. В області таких налічується вісімсот тридцять одна. Це протирадіаційні укриття та бомбосховища.
Найгірша ситуація по збереженню захисних споруд знаходиться зараз, це є в приватній власності, тому що е, утримання захисної споруди вимагає значних матеріальних коштів для належного його утримання. Значить, приватні власники, на жаль, вони мало виділяють коштів на утримання цих захисних споруд. І на сьогоднішній день близько тридцять відсотків захисних споруд нашої області, на жаль, непридатні для використання.
Щоправда, дієвих важелів впливу на порушників, окрім притягнення їх до адміністративної відповідальності, у рятувальників наразі немає. До того ж, розраховані ці сховища лише на те, аби вмістити одну працюючу зміну. Тож населенню у випадку надзвичайної ситуації доведеться переховуватися у підвальних або заглиблених приміщеннях. Власники повинні привести їх до ладу самостійно, а надзвичайники вже найближчим часом встановлять на усіх вулицях спеціальні вказівники, щоб люди знали, куди прямувати до укриття. Водночас працівники Де Ес Ен Ес зобов'язали усі медзаклади встановити генератори на випадок вимкнення електрики. Обіцяють подбати і про створення резервів ресурсів та питної води.
В разі відключення водопостачання це є постачання питної води автомобільними цистернами. Зараз беремо всі цистерни, беремо на облік, які у нас є в області, зобов'язуємо, щоб вони були готові постачати питну воду. Також е, перевірили, і є у нас в наявності фільтрувальна станція в аварійно-рятувальному загоні, яка дає можливість брати воду неочищену з водойми.
Крім того, на Прикарпатті проведуть обов'язково широкомасштабне навчання населення щодо дій у надзвичайних ситуаціях для всіх, без винятку керівників установ, підприємств та організацій.